Дорогі солдати, я бажаю вам віри в свої сили, любові та надії на краще. Бажаю вірних побратимів, на плече яких можна покластись, які завжди прикриють ваші спини. Бажаю все більше нових перемог. Дякую вам, дорогі захисники та захисниці.
Солдате, дякую тобі, вклоняюсь низько за твій подвиг, за сонце в небі в голубі і вітру лагідного подих.
Я дякую солдату, що стоїть передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій веде і захищає неньку батьківщину.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, що не маєш ти. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне мирне українське небо.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Дорогі наші рідні герої, немає слів, якими можна подякувати за ваш подвиг. Але ви знайте, що щира дяка у серці кожного з нас. Дякуємо вам за наше мирне життя. Дякую вам за те, що ми з доньками можемо прокидатися у теплих ліжках. Дякуємо, що ми не чуємо свисту куль, не знаємо градів і ураганів.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А
ми тую червону калину
підіймемо,
а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.